Вітання, sales-котики. Sales-котики, а що, мені подобається. Мене звати Іра, я веду цей YouTube, а також розповідаю селзам, як зробити роботу більш автоматизованою та знаходити більше лідів. Також про це я розповідаю в своєму Telegram та Instagram, тому якщо хочете отримувати ще більше інсайтів, підписуйтесь, а також не забудьте підписатись на цей канал. Отже, сьогодні ми говоримо про інструменти продажів. Дуже часто мене питають, які інструменти купити та як автоматизувати розсилку. Саме про це сьогодні наше відео. Погнали! Перше. Інструменти пошуку бази даних. Їх безліч. По-перше, ви можете купити одразу доступ до Zoom Info або Apollo та отримувати е, безліч контактів в одному інструменті. Але чесно скажу, що зазвичай там контакти трішки застарілі, тому я дуже рекомендую звернути увагу на LinkedIn Sales Navigator. До речі, на нього я нещодавно знімала окремий огляд та відео. Друге – це інструменти для пошуку контактів. Це може бути Snov точка io, до речі, український інструмент, який є безкоштовним для українських компаній, або Lusha, або Hunter точка io. Вони вам допоможуть знайти імейли людей, їх лінктини, для того, щоб потім побудувати холодну розсилку. Третє – це інструменти для валідації бази даних. Незважаючи на те, що ці інструменти, які допомагають шукати контакти, вони зазвичай валідують їх, що ми бачимо, контакти зазвичай все одно недостатньо валідні. Тому моя вам рекомендація робити завжди double-check та використовувати інші інструменти для саме валідації ваших контактів. Це може бути Never Bounce, Zero Bounce, Debounce та інші інструменти, які допоможуть вам зібрати максимально валідну базу. До речі, bounce rate – це дуже важливий пункт у розсилках, тому якщо він у вас дуже високий, то призупиняйте вашу розсилку та не розсилайте далі, тому що така база зажене вас в блок. Четверте – інструменти для холодних розсилок. Їх також безліч. Є, наприклад, такі інструменти, які комбінують в собі одразу розсилки і на email, і на LinkedIn. Це може бути Reply точка io або Lemlist. Є інструменти, які суто відправляють email розсилки, наприклад, HubSpot або Woodpecker. Одразу скажу, що мені більше подобаються мультиканальні інструменти, які дозволяють спілкуватися з вашими лідами і через email, і через LinkedIn, тому що це простіше. Саме тому я рекомендую брати таке комбо для того, щоб не робити окремо LinkedIn розсилку. З моїх улюбленців це Lemlist. До речі, про Lemlist я також розповідала на своєму каналі, тому зайдіть в це відео і подивіться, як їм користуватись. І останнє – це інструменти для автоматизації саме LinkedIn розсилок. Їх також дуже багато.
А я вам сьогодні розповім про два окремих: це Expandi та Octopus C R M. Це дуже різні інструменти за моделлю, якою вони працюють. Octopus C R M працює як, по суті, такий бот, Expandi як окремий інструмент. І кажуть, що його LinkedIn менше блокує. Завжди звертайте увагу на ліміти, які встановлює LinkedIn, бо якщо ви їх перевищуєте, то, то вашу сторінку просто заблокують. Хоча Expandi більш дорогий, з точки зору user experience він набагато краще за Octopus, тому що там ви можете вибудовувати ланцюжки повідомлень, їх дуже зручно змінювати, а також налаштовувати окремі кампейни. Єдиний його мінус – це ціна. Але якщо ви використовуєте тільки LinkedIn як інструмент холодних продажів, то краще взяти його. Якщо ви тільки експериментуєте, то спробуйте Octopus C R M. Він дуже недорогий, вартість його десь десять доларів на місяць, та він допомагає вам робити як відправку повідомлень, endorsement скілів людей, visit профайлу та конектів в одному інструменті. Він дуже простий в використанні, єдине, що там дуже важко налаштовувати саме кампейни. Але якщо ви тільки пробуєте запускати цей холодний аутріч, то я вам рекомендую почати саме з нього. В цілому це все. Інструментів насправді дуже багато. Не намагайтесь купувати одразу все для того, щоб автоматизувати всі процеси. Але якщо ви все ж таки хочете знаходити людей, без автоматизації не обійтись. Спробуйте тріали, пощупайте інструменти, подивіться відеоогляди інструментів. Таким чином ви зрозумієте, що вам краще підійде. І взагалі, якщо вам цікаво більше дізнаватись про холодний outbound, то заходьте до мене на канал. Я тут багато чого розповідаю корисного. Щасти!